Слово – це не просто звук, що виходить з вуст, а зброя, яка може бути як руйнівною, так і життєдайною. Актор має володіти словом, як художник пензлем, щоб створювати правду на сцені. Ви дивитесь YouTube канал «Небо Он». З вами я, актор Вадим Лялько, і це сторінка VERA REBUS. Справжні речі. Чи справді слово «логос» має силу впливу на історію людства, силу змінювати історію, думку і простір? Дії слова. І сказав Бог: нехай буде світло. І промовив Бог усі ці слова, кажучи: «Я Господь Бог твій». І він, відкривши вуста, почав навчати їх. Юначе, кажу тобі, встань. Погрозив вітру та сказав до моря: замовкни. Прозри, віра твоя спасла тебе. Кликнув сильним голосом: Лазарю, вийди сюди. Нагадую вам, брати, Євангеліє, яке я вам сповістив і яке ви прийняли, в якому стоїте і яким спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Логос – слово або мова. Також може стосуватися письменного або усного висловлювання. У давньогрецькій філософії логос означає розум, раціональне мислення або логіку. Геракліт використовував цей термін для опису космічного розуму або універсального принципу, який упорядковує і керує Всесвітом. Для Геракліта логос був принципом, який надає порядок і сенс хаосу. Він вважав, що логос є основою усієї реальності і природи. У творах Філона Олександрійського логос описує божественне слово, яке діє як посередник, місток між Богом і видимим матеріальним світом. Логос є першим, найдавнішим і найбільш божественним серед усіх творінь. У Євангелії від Йоанна логос використовується для опису Ісуса Христа як втілення божественного розуму і слова. Йоанн вказує, що саме через логос Бог створив світ, і що цей логос став плоттю, Ісусом Христом. Дії слова в історії людства. Міланський едикт, 313 рік. Слово імператора допомогло припинити переслідування християн.
Нікейський символ віри, 325 рік. Слова, прийняті на Першому Нікейському соборі, сформувались головні християнські догмати. Промови Франциска Асійського. Франциск своїми словами про смирення, любов до ближнього та природи започаткував цілу духовну реформу. Промова папи Йоанна Павла II у Польщі, 79 рік. Його слова під час візиту в комуністичну Польщу надихнули поляків на духовне відродження та національне єднання, що згодом стало катаклізмом падіння комуністичного режиму в Східній Європі. Так, у цей перелік можуть потрапити і інші ключові слова, які змінювали історію. Такі як промова Авраама Лінкольна під час громадянської війни. Ці слова стали символом свободи і рівності для всього світу. Промова Уінстона Черчилля, 1940 рік. Його відома фраза «Ніколи не здаватися» під час Другої світової війни. І, звичайно, більш зрозумілі нам з української історії. Слово до всіх українців митрополіта Андрія Шептицького, 1942 рік. Його заклик до збереження людяності навіть під час війни. Заповіт Тараса Шевченка. Ці слова стали духовним символом боротьби за незалежність. І, звичайно, проголошення незалежності України Центральною Радою в 1917 році, акт відновлення української держави у 1941 році і Декларація про державний суверенітет України у 1990 році. Всі ці проголошення демонструють дію слова навіть у такому проміжку часу. І маю надію побачити результат. Але важливо навести і приклади негативного впливу. Слово Володимира Леніна на другому з'їзді Рад, 17 рік. Ленін оголосив про радянську владу та початок соціалістичної революції, наслідки якої ми споживаємо по сьогоднішній день. Моя боротьба. Майн Кампф, 1925 рік. Можливо, 100 років буде достатньо, щоб поставити на цьому крапку. Книга Адольфа Гітлера, яка знищила мільйони життів і, маючи таємного прихильника, продовжує свою брудну справу. Для чого я наводив всі ці факти? Для розуміння відповідальності за проголошене слово. Думка, слово не обмежені земним життям автора. Це як образ, створений актором, який живе у пам'яті глядачів і продовжує діяти. Як люблять говорити актори про свої ролі в кіно, це плівок у нескінченність, який вже не виправити.
Будьте обережні з висловлюваннями, бо так і залишитеся в історії.